Що таке необанки та який вплив вони мають на банківський сервіс в Україні? Чому епоха необанків завершилась? За що ми маємо бути їм вдячні та який з необанків незабаром може закритись? Про це все ви почуєте у сьогоднішньому відео. Усім привіт! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні будемо говорити про падіння необанків в Україні. 22 листопада 2017 року в Україні почалась нова ера – ера необанків. Саме в цей день відбувся офіційний реліз застосунку monobank, першого і найбільшого в Україні необанку. Необанк – це банк без відділень, і власне відсутність фізичних відділень є основною відмінністю необанку від традиційного банку. А також необанки в Україні працюють не під власною банківською ліцензією. Для своєї роботи вони використовують ліцензії традиційних банків-партнерів. Необанки надають усі банківські послуги, які ви можете отримати у традиційному банку. Але тут усе відбувається лише через мобільний застосунок. І відкриття рахунків, і отримання кредитів, і ідентифікація особистості. Все відбувається у вашому смартфоні без потреби відвідувати банківське відділення. Такий новий підхід до банкінгу, така зручність і успіх монобанку запустили тренд на необанки, і вслід за монобанком в Україні почали з'являтися і інші необанки. У жовтні 2019 року, 2 роки після виходу Моно, в Україні з'явився і другий повноцінний необанк – Спортбанк. Його фішкою були кешбеки та знижки на покупки спортивних товарів та абонементів. Ще за рік, у 2020 році, появляється третій гравець – izibank. Фішкою izibank на момент релізу був довший пільговий період – 72 дні та кешбек у розмірі 1% на усі покупки. Вересень 2021 року Сільпо запускає свій необанк під назвою «Банк власний рахунок», фішка якого це бонуси та знижки на покупки в супермаркетах Сільпо. Нова пошта у грудні 2023 року випускає і свій продукт novapay. Хоча технічно novapay – це не необанк, а фінансова компанія. Проте я бачу більше причин включити novapay до сьогоднішнього списку, аніж не включити. Фішка novapay – це знижки на послуги Нової пошти. Традиційні ж банки, надивившись на успіх необанків та реагуючи на запит своїх клієнтів, які почали вимагати такого ж зручного дистанційного обслуговування через мобільний застосунок, почали оновлювати і свої мобільні застосунки та їх покращувати. А деякі з традиційних банків з відділеннями почали випускати і свої власні проекти необанків. Конкордбанк запустив свій необанк, який так і називався – Необанк. Креативні люди там в маркетингу, мабуть, працювали. Мегабанк випустив Тудубанк, який частіше назвали todobank, а Ідеабанк – Обанк. Проте Тудубанк та Обанк – це більше маркетингові інструменти, які використовувались Мегабанком та Ідеабанком, аніж окремі продукти, які можна характеризувати як окремі повноцінні необанки.
В Ідеабанку та Мегабанку просто не було своїх мобільних застосунків на той момент. І ось вони вирішили, що краще свої застосунки запустити під іншим брендом і подати їх як необанки. Адже на той момент це був такий тренд, який одразу допомагав збільшити клієнтську базу. Тож скільки загалом уже цих необанків? Monobank, Sportbank, izibank, novapay, банк власний рахунок, neobank, todobank, obank. 8. 8 проєктів, які були по факту чи презентувались як необанки. Доволі чимала кількість за період 7 років з моменту появи Монобанку. Період 2017-2020 роки – це епоха буму необанків в Україні. І здається, що ця епоха буму завершується, чи вже завершилась, бо майже половина з цієї необанків вже немає. 2 червня 2022 року НБУ відніс Мегабанк до категорії неплатоспроможних банків і 22 липня цього ж року вирішив ліквідувати банківську ліцензію Мегабанку, під якою працював Тудубанк. Кінець Мегабанку автоматично став кінцем і для його необанку. Схожа доля чекала і на інший необанк. 1 серпня 2023 року Національний банк ухвалив рішення відкликати банківську ліцензію та ліквідувати банк «Конкорд». А так як neobank працював на ліцензії «Конкорду», то 1 серпня 2023 року став останнім робочим днем для проекту «Neobank». Спортбанк, який спочатку працював на ліцензії Оксібанку, згодом перейшов на ліцензію Таскомбанку, і врешті Таском вирішив зупинити проект Спортбанку з 12 травня 2024 року. Усі клієнти Спортбанку автоматично стали клієнтами Таскомбанку. Цей же Таскомбанк, найімовірніше, покладе край ще одному необанку – Обанку. Таском викупив Ідеабанк і, враховуючи, що в ТАСу є свій застосунок Тас2U та izibank, то можна припустити, що коли Таском поглине Ідеабанк, то в цей же момент своє існування припинить і Обанк, і це може стати вже в найближчий час. Більше про це я розповідав ось у цьому відео. Проте інші банки – Monobank, izibank, BVR та novapay продовжують працювати, розвиватись і якихось ризиків чи проблем станом на зараз у них не видно. Хоча, знову ж таки, важко novapay назвати необанком, бо на відміну від інших вони не мають банківської ліцензії, а мають свою окрему розширену ліцензію і мають ресурс у вигляді відділень нової пошти, що фактично робить novapay таким собі своєрідним банком із найбільшою кількістю фізичних відділень в Україні. Ходили чутки, що і Розетка ще планувала запустити свій необанк чи викупити якийсь банк із ліцензією. Але, як ми бачимо, чутки поки що залишились лише чутками. Та й навряд чи поява нового необанку викличе такий же інтерес та дозволить швидко залучити багато клієнтів, як це було на початку запуску Монобанку, Спортбанку та Ізібанку. Справа в тому, що коли появились перші необанки, то вони зацікавили клієнтів не так як продуктами чи своїми тарифами, а брали вони клієнтів новим підходом до банкінгу, а саме повноцінним дистанційним обслуговуванням. Традиційні банки не були готові надавати такі послуги, і це стало причиною, чому багато клієнтів почали відкривати рахунки в Моно, Ізі та Спортбанку.
Бо застосунки цих необанків пропонували клієнтам те, чого не могли запропонувати мобільні застосунки традиційних банків. Проте станом на зараз усі великі гравці зі списку традиційних банків удосконалили свої мобільні застосунки, і тепер немає цього технологічного розриву між застосунками традиційних банків і необанків. Тепер ви також можете отримати повністю дистанційне обслуговування і стати клієнтом традиційного банку з відділеннями, просто сидячи в себе вдома і ніколи навіть не відвідати банківське відділення цього банку. Веду до того, що поява нового необанку не дасть власникам такого необанку переваги у вигляді технічної зручності для клієнта відкрити рахунки онлайн, яку мали перші необанки. Тому нові необанки, якщо такі і будуть, будуть змушені вже конкурувати не тільки з іншими необанками, а й з традиційними банками, яких більше 60, і конкурувати прийдеться якісним сервісом, продуктами і тарифами, що є вкрай важко і відбивається на маржі. Незважаючи на те, що деякі традиційні банки все ще мають, м'яко кажучи, слабенькі мобільні застосунки, можливість відкрити картку онлайн вже не буде істотною перевагою для якогось нового необанку. Щоб новий необанк повторив успіх тих же izibank чи sportbank, які вони мали на початку свого запуску, я вже не говорю про результати monobank, то такий необанк має бути на порядок кращим і пропонувати якісь справді нові та революційні продукти. Як висновок, епоха шаленої популярності до необанків як представників банкінгу з революційно новими дистанційними можливостями вже минула. І дякуючи появі необанків, традиційні банки отримали необхідний стимул, щоб технічно рухатись вперед і також надавати послуги дистанційно. Без необанків ми б, мабуть, і до сих пір були змушені бігати у відділення, щоб глянути виписку, відкрити рахунок, зробити перекази і так далі. Бо традиційні банки були зацікавлені, щоб клієнти ходили у відділення і ходили якнайчастіше. Адже клієнт у відділенні – це можливість для крос-продажі. Тобто такому клієнту можна і страховку продати, запропонувати кредит, переконати його оформити платну послугу чи дорожчу послугу і так далі. Банки вміють рахувати конверсію із вхідного потоку на відділеннях, і це стримувало їх від надання дійсно повноцінного дистанційного обслуговування. Тому, дякуючи появі необанків, ми зараз маємо встановлену високу планку в якості та можливостях дистанційного банкінгу. У коментарях напишіть, послугами яких необанків ви користуєтесь чи колись користувались. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуйтесь на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще $1 вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!